Доброго дня, мене звати Олена. Загальний розклад. Щедрий дар від Всесвіту. Розбите серце. Вам чоловік розбив серце на даний момент. Але зцілення відбудеться. Ситуація, обставини складуться саме так, ви відчуєте зміни, позитивні зміни в своєму житті. Ви отримаєте підтримку від вищих сил, і Всесвіт допоможе вам зцілити і зцілитись. Це і є щедрим даром від Всесвіту. Або в вашому житті з'явиться чоловік, це шанс, можливість. Зцілення відбудеться саме в нових стосунках. Мудрий, авторитетний, статусний, буде активно проявлятись, перспективний саме для вас. Загалом ситуація буде трансформуватись. Дані стосунки і будуть саме тим шансом, які кардинально змінять ваше особисте життя. Щедрий дар Всесвіту, в ваше життя війде новий партнер, завдяки даним новим стосункам, даному шансу ви відчуєте зцілення. І далі будуть позитивно змінюватися ситуації, обставини. Завдяки даному шансу, даної можливості ви відчуєте задоволення, наповнення від позитивного розвитку і досягнення благополуччя і достатку, що стосується особистого життя загалом. Дякую.